Насправді багато хто із українців, із українок, зокрема, вони виїхали за кордон, так?
Угу.
Хочу тебе запитати, чи була у тебе думка теж, можливо, із сином поїхати за кордон?
Чесно кажучи, я просто зараз згадую одну ситуацію прямо перед війною, якось ми їхали з Сашком в машині, і чомусь я сказала таку фразу: от ти знаєш, от скільки було можливостей виїхати, та, особливо після там Кайдашів, коли мені люди писали з-за кордону, із Польщі, навіть із Америки. Типу, що як там, от круто, класно, може ти там би до нас приїхала, чи може якийсь там, ну, ще якусь академію, може би вступила, чи мала би практику десь за кордоном, десь працювати. І це ще було до війни. І я кажу, ти знаєш, кажу, Сань, а я не хочу нікуди їхати. Ну ось, ну от я чогось мене от нікуди не тягне. Ну, тобто мені подобаються інші країни, але мені подобається там подорожувати як турист.